Всім привіт! Сьогодні розповім про 5 правил ефективного тренування. Дані правила легко запам'ятати та використовувати, щоб отримати задоволення від тренування та результату. Закон єдиний для всіх – це дотримуйся та все вийде. Починаємо. Почнемо з першого правила, яке, на мою думку, є найголовнішим – це любити, що ти робиш. Адже тренування, яке приносить задоволення, набагато ефективніше. Наприклад, ви не пропускаєте свої заняття, ви виконуєте його дуже ефективно і з великою мотивацією. Через деякий час складається така ситуація, що ви займаєтесь улюбленим своїм видом спорту та не збираєтеся покидати. І вибираючи тренування між суперефективним та тренуванням, яке приносить задоволення, ви виберете тренування друге, яке приносить вам задоволення, тому що воно буде набагато корисніше та ефективніше, ніж перше. Друге правило – це пробуйте щось нове. За дослідами вчених, які провели, що тіло людини може адаптувати до нового навантаження за 6-7 тижнів. Тому найкращим варіантом буде це збільшувати своє навантаження поступово, щоб уникнути завмирання результату через поступове збільшення навантаження. Третє правило – давайте собі відпочинок, постійно займаючись, постійно держатися на дієті, це складно, особливо новачкам, які тільки почали. Тому, друзі, якщо ви періодично будете робити відпочинок, нічого страшного з вами не трапиться. За весь час цей організм відновиться, набереться нової енергії та ви зможете використовувати це для своїх тренувань. Тобто робити свої тренування набагато ефективніше, корисніше та набагато результатнішими. Тому, якщо ви робите свій відпочинок, то робите збалансовано, адже, наприклад, якщо ви там в неділю тренуєте 7 днів, наприклад, зробите там один день відпочинку, 2 дні відпочинку, це буде нормально. Якщо ви, наприклад, тренуєтесь одну неділю повністю, другу робите відпочинок, то це буде не сильно збалансовано і це буде не корисно. Тому, друзі, все робимо збалансовано та правильно. Четверте правило – це займатися регулярно, адже регулярні тренування принесуть вам успіх. Краще займатися по 10-15 хвилин в день, ніж один раз в день по 2-3 години на тиждень. Так буде багато корисніше та ефективніше. Регулярність залежить від вашого рівня підготовки. Наприклад, новачкам вистачить і 3-4 рази на тиждень, а більш продвинутим то можна займатися кожен день. П'яте правило, і воно і останнє, і головне, і воно звучить ось так. Прикладайте зусиль до тренувань. Якщо ви пітнієте, якщо ви стомились на тренуванні, якщо у вас прискорене серцебиття, то значить робите все правильно. А завдяки цьому ви зможете розширити свої можливості, свого організму. Тобто ви зможете досягти нових досягнень, результатів та зробити себе набагато кращим. Тому, друзі, зараз переходимо до висновка цього відео. Висновок. Дізнавшись про всі 5 правил ефективного тренування, ви зрозуміли, як правильно тренуватися та як досягти свого успіху. Тому, друзі, не здаємося, ми йдемо до кінця та маємо терпіння, адже за один день ніхто ще не отримав гарного результату. Тому, друзі, кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!